тридцять три стратегії війни. RobertGreene.
Стратегія номер двадцять чотири. Дій несподівано. Люди очікують, що ваша поведінка буде відповідати відомим патернам. Ваше завдання як стратега – розчарувати їх очікування, здивуйте їх, і хаос та непередбачуваність увійдуть у їх світ, знижуючи захист та роблячи їх вразливими. Спочатку зробіть щось звичайне, щоб зафіксувати їх образ вас, потім вдарте надзвичайним. Жах більший за те, що він настільки раптовий. Ніколи не покладайтеся на неортодоксальну стратегію, яка працювала раніше. Вона конвенційна в другий раз. Іноді звичайне є надзвичайним, тому що воно несподіване. Люди очікують певних патернів, і коли ви робите звичайну річ у незвичайний час або місці, це може мати руйнівний ефект. Для практичного застосування сьогодні зробіть щось звичайне у незвичайний спосіб, щоб здивувати оточуючих. Залишайте ваші думки в коментарях та підтримайте лайком і підпискою.